Radio U A Chicago.
Митники викрили спробу незаконного пересилання в міжнародному поштовому відправленні. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці Київської митниці. Ікону з ознаками старовини митники виявили під час митного контролю відправлення, яке прямувало з України до Сполучених Штатів Америки. Відправник з українського міста Покров задекларував святиню як фурнітуру вартістю тисячу чотириста гривень. Йдеться у повідомленні. Експерти з Національного художнього музею України визначили, що виявлена митниками ікона має культурну та історичну цінність. Це Богоматір Тихвинська, виготовлена майстрами крупного бориспільського іконописного промислу Слобожанщини, який нині вважається історико-культурним явищем. Подібне зображення Богородиці було своєрідною візитівкою української Борисівки, тепер Брянська область Російської Федерації, розповіли експерти.
Джерела повідомили про розсилку по військових частинах змін до наказу про визначення районів бойових дій, яким встановлюються райони нарахування бойових премій за бойові дії у першій лінії. Премія за участь у контактних боях становить сто тисяч гривень, нагадаю. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вніс зміни. І у список районів бойових дій внесені усі райони, де відбуваються контактні бої. У деяких частинах до особового складу зміни вже доведені, до деяких ні, тому у людей в кінці місяця були зрозумілі запитання. Затримка з доведенням до особового складу пояснюється необхідністю перерахунку, оскільки внесення змін визначено з першого січня. Тобто за змістом наказу ті, хто брав участь у бойових діях безпосередньо і не отримав січневу премію, мають тепер отримати нарахування за січень. Для прикладу, росіяни визнають свої втрати на Дніпрі, про це пишуть у російських телеграм-каналах, але українські підрозділи, які ведуть бойові дії, не отримують премію, тому що цей район не включений у наказ про перелік районів бойових дій.
Головне, що рішення ухвалене, і тепер усі, хто найбільше ризикував та брав участь у контактних боях у першій лінії, мають отримати премії у повному обсязі і за січень, і за лютий. Так що найближчими днями мають вже усі частини підтвердити і провести до нарахування. Сподіваємось, це вирішить ос-, вирішить основну проблему для тих, хто постійно ризикує собою, бо бойова премія у сто тисяч за першу лінію – це серйозне посилення. Добре, що зміни внес-, внесені швидко і права, а, і права воїнів, які ведуть контактні бої на передовій, відновлені. Це найголовніше.
Державне бюро розслідувань викрило на львівській митниці схему незаконного ввезення товарів широкого вжитку порожніми фурами. Про підозру повідомили державному інспектору митного поста Яворів.
Львівської митниці, яка допомагала уникнути комерсантам сплати обов'язкових платежів до бюджету на понад один мільйон гривень. Посадовця пропустила на територію України вантажівку, в якій були побутова техніка, шкіряні вироби, котли опалення, брендовий одяг та дитячі іграшки. Чиновниця приховала справжній вміст вантажу та оформила автомобіль як порожній. Через це до держбюджету не надійшло понад один мільйон гривень митних платежів. Інспекторці повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем та службовому підробленню. Їй загрожує позбавлення волі на строк до п'яти років.
Новій мрії бути, адже авіаконструктори Д П «Антонов» уже над цим працюють, а поки триває демонтаж фюзеляжу зруйнованого літака. В об'єднаному марафоні у слоті Т С Н генеральний конструктор Д П «Антонов» Владислав Власик повідомив, що наразі фахівці шукають уцілілі деталі та елементи конструкції, щоби використати їх у новому літаку. Новий А Н двісті двадцять п'ять, який буде створено на базі недобудованого брата-близнюка «Мрії», зовні майже не відрізнятиметься від зруйнованої «Мрії», кажуть конструктори, а от усередині це буде геть новий літак із найсучаснішим обладнанням. Нова «Мрія» буде ще потужнішою, легшою за попередньою мінімум на десять тонн. Це означає, що судно братиме на борту, на своєму борту іще більше вантажу і летітиме ще довше і ще далі. Наразі йде стадія проєктування. Наразі вже сформували попередній технічний вигляд оновленого літака. Ми розуміємо, що літак повинен бути модернізований, тобто відновлювати його в такому стані, в якому він був, це недоцільно і недоречно, зазначив Владислав Власик.
Відбудувати А Н двісті двадцять п'ять коштуватиме дуже дорого, але гроші вже готові давати міжнародні донори. Відбудова мрії – це і є відбудова країни. Щойно мрію буде відбудовано, ми можемо сказати, що українська авіаційна промисловість та й взагалі потужність України відбудовані. Ось вона, мрія, ось вона, відбудована знову, додає генеральний конструктор Д П «Антонов». Рівно рік тому, двадцять сьомого лютого, російські десантники в Гостомелі підпалили нашу славетну мрію – літак А Н двісті двадцять п'ять. Тоді в мережу потрапив фрагмент відео з охопленим вогнем літаком, але впродовж місяця ніхто не знав, у якому він стані.
Від мрії до реальності. На Донеччині суд засудив чоловіка, якого визнали винним у катуванні. Зокрема, він бив сина по сідницях. Про це повідомляє судовий репортер. Як стало відомо, чоловік був розлучений, утім, проживав із колишньою дружиною та дитиною в одному будинку. Ще в серпні минулого року він вирішив провчити сина за те, що той у гостях у бабусі не слухався і бешкетував. Обвинувачений не менше п'яти разів ударив хлопчика по сідницях. Того ж таки дня чоловік із екс-дружиною і сином вийшли на город рвати траву. Дитина взяла траву до рота та не зреагувала на зауваження цього не робити.
Розсердившись, чоловік узяв до рук капці і завдав дитині приблизно десять ударів по сідницях. На суді батько хлопчика свою провину визнав та попросив не карати його суворо. Суд призначив три роки позбавлення волі умовно, звільнивши чоловіка з іспитом а, строком до двох років.
В Одесі правоохоронці затримали організатора групи, помічника депутата з кримського парламенту Костянтина Мальчикова. Учасники групи коригували ракетні удари по критичній інфраструктурі регіону, а також збирали дані про місця базування і переміщення підрозділів Сил оборони, місця виготовлення спорядження для Збройних сил України та результати атак. Про це повідомили Збройні сили України. Організатор групи створив авто... анонімний телеграм-чат, де поширював інформацію про переміщення української техніки. Також інші зібрані відомості підозрюваний передавав своєму кураторові через анонімні месенджери та чернетки в електронних скриньках російських поштових сервісів. Під час обшуків у нього виявили мобільний телефон і комп'ютерну техніку із доказами листування з росіянами. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Йдеться у повідомленні. Також учасником групи став блогер Олександр Сініцин, який був позаштатним кореспондентом Russia Today та медіагрупи Росбізнесконсалтинг. У своїх ефірах він підтримував захоплення Криму та розповсюджував, розповсюджував неправдиву інформацію про ситуацію в Україні. Після виїзду в чотирнадцятому році до Рязані він створив телеграм-канал «Типова Одеса», де також публікував антиукраїнський контент. Блогери планують повідомити про підозру за статтею чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Одружитися буде простіше. Подати заяву про реєстрацію шлюбу в Україні тепер можна онлайн. Крім того, в додатку «Дія» можна буде обрати місце, час і формат проведення церемонії. Для цього потрібно наступне. Перше. Авторизуватися на порталі та перейти до розділу «Сім'я». Друге. Вибрати послугу «Заява про шлюб». Третє. Заповнити заяву та вибрати час та місце реєстрації. Далі. Заплатити адміністративний збір і на завершення підписати заяву електронним підписом. У Мінцифри наголошують, що оформити заяву онлайн можна буде менше, ніж п'ятнадцять хвилин.
Дуже цікаво і <laughs> круто.
Будемо одружуватися.
Вадим задумався.
Так, е, майже половина українців вірять, що телеграм-канали пишуть лише правду. сорок п'ять відсотків українців вважають, що телеграм-канали містять тільки перевірену інформацію. Не згодні з цією тезою двадцять вісім відсотків. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. А сорок п'ять відсотків респондентів навпаки вважають, що телеграм-канали містять тільки перевірену інформацію. Нагадаю, що двадцять сім Не згодні з цією тезою.
Чому Україну чекає масштабна демографічна криза? Зараз про це детальніше. За кордоном залишаються більше семи мільйонів українських громадян, вимушених мігрантів. Із них близько три мільйони осіб перебувають у Росії та Білорусі. В країнах Європи перебуває більше чотири з половиною мільйони українців. вісімдесят сім мігрантів – жінки з дітьми, шістдесят п'ять відсотків – це жінок працездатного віку від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. Близько сімдесят відсотків мігрантів мають вищу освіту. За оптимістичним сценарієм повернувся, повернутися в Україну е, можуть два і дев'ять мільйона осіб, а песимістичним сценарієм два і два мільйона осіб.
Кожні сто тисяч осіб, що не повернулися до України, зменшують обсяг прогнозованого В В П України на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Таким чином, через відтік мізків Україна може втратити від браку робочої сили споживчого а, попиту від двох з половиною до майже восьми відсотків В В П за рік. Також треба пам'ятати, що половина біженців виїхали з дітьми, і коли ці діти виростуть, Україна недоотримає велику частину цього покоління, що буде великою проблемою для ринка праці в майбутньому.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.